І, як завжди, зіграємо це каточки при старий хаус дроп. Але ми зараз ось тут я пройшла. Давайте, от квест. Заберемо зараз, коротше, нову цю, типа, не славу, відеозапись забираємо. Зелененьку. Ух! Йо-йо! Зелененька. Бачите, он тепер в мене зелененька. Ух, там ж скільки? Йо-моє. Не знаю, може її поставить. Ух. Оце не в кожного вона є. Тепер мене не знаю. Коли тепер я й на іншу нафармлю. Прийму. І зараз же зіграємо. О, тут мінус 5000 треба, пипець. І зараз зіграємо це каточку, знайдемо якусь команду. Ну, каточку в цьому ж. Треба виграти, коротше. Ну, зіграємо, може, двічі одну. Просто треба виграти.
So tired.
І зіграти. Ну, коротше, виграти і ящик відкриємо. Ну, хай йдуть. Де тихіше. Знайдемо якусь команду зараз. Так, треба каточку виграти і тоді, якщо виграю. Ну, кікаю, ну йдіть ви нафіг. Професіонали теж мені. То зіграємо, коротше, каточку не треба. Може, дві зіграємо, бо треба виграти. Не знаю, чи виграємо. Таке ж. Ну, можемо піти. Всі щось виходять. Ну, я теж вийду, що вже надоїли. Поки найдеш, це півгодини пройде. Ну, давайте. 27, ні, я з такими не піду, ні, ні, ні. Ну, чи з рандомами. Ладно, давайте пішли з рандомами. Ми вже це будемо пів години шукати команду якусь. Ой. Там. Я спайка сюди візьму. Може, ми зараз програємо, то ще раз підемо. Треба це виграти зараз. Давайте. Щоб отримати ящик. Глоберт звати його. Мортіс, Ріко і Мейсі. Ну, погнали.
Хорошо, забрала. Крутится, у, зараза. Сейчас я вам покручусь. У, зараза. Ну, конечно, со мной команда, яка і там якісь командные, наверное. Возьми Барли и покажи, а то на рикошете. Возьми Барли и покажи. Топ-1 світу. Боты. Не, мы будем, короче, сидеть АФК. Ладно. Слив понятно, уже не хочу даже дивитися, сколько їх кубков. Вони боти просто з ботами. Ми вже програли, скорее за все, тому що вони там команди грають. А ми що? Вау, забив. Ну давай тут ще один. Це рикошет мене тут бісить. Клоунові ще показують. Блін, а Мей, ну, Фенг. Що, гіпер, гіпер, професіонал, да. Ти вже достав. Мортиса, возьми Барли и покажи в Нави, давай. Ну все, короче, мы будем проигрывать, я поняла. Спасибо. Катки у нас. Мы, видно, профессионалы, со мной всегда вице-президент профессионализма. О, захват кристаллів. Самый мій улюблений режим. Обожаю захват кристаллів. О, видно, профи. С такими апаться я на первой силе вообще сногсшибательно. Выиграешь в 90%. Дайте мені вже нормальну команду. Тут п'ятилітні якісь боти по 50 тисяч. То якісь по. Та і не стало, ну дайте когда-нибудь уже. Мне батяра. Купив Brawl Pass, профессионал, типа. Да-да-да. 25 і сразу, я даже не хочу дивитись. То понятно, если 25, ну що тут з його там полперсона нема, скорее за все. Ну давайте вже, ну, короче, будемо півроку шукати команду, щоб зіграти одну катку. 49 сразу. Первая сила, чого ж не нульовой? Погнали. Хон захват кристалів. О, я сюда містер Пі візьму. Я сюда містер Пі візьму.
Ну, я частіше сюди за це його беру Брока чи Грома. Кого ще брала сюди? Тіка ні. Брока казала. Мейсі сюди ще, да. Ну, цю Джуджу. Брала. Леончика. Погнали. <laughs> Треба просто на вирад зараз. Мортіс, Пока і ця. І теж містер Пі. Вау, яка незвично. Ну, це відеозапись. Капець, конечно. Що не могла ніяк пройти. І, ну, цей, типа, квест якийсь, або всі якісь такі важкі. Пробувала на тому персонажі, на тому. То персонажа, типу, було 15, то там іще чи скільки було їх. Що не було вибору. То не виходить. Хорошо, Нані. Мортіс, щось ти прям уверена так хочеш, да? Тоді просто підемо зараз після катки, ну. Може, на кубки чи не знаю. Не попав, не попав містер Пі. Ну. Треба ж. Ну. Та йой. Не робиш. Фіг попадеш. Так я Чака вообще ніде не беру. Новенько кстати, вже. Ой-ой-ой, нас піджимають. Давай, давай, давай. Все, зараз відкриваємо ящик. О, квест пройшла. Відкриваємо. О, приз Стар Епік. 200 монет, спасибі. 140. Ну, це ну нічого так мало, нічого не дали. Все. Да, каточки, якщо чесно, такі собі. Ну, тому його хай. Ну, це так відіграли.
Вже 5 ящиків. А щоб забрати персонажа, треба 14 їх. Не знаю, чи буду я потім докупляти в кінці. Давайте 10 очків сили заберемо. Наче це так багато. Так, давайте тепер так пограємо. Ну, Спайка, знаєте. Давайте якийсь інший скін візьмемо. То за цьому вже трохи надоїло грати. Давайте за цього, я з цього так наче не грала. Тепер лайка гарна. <laughs> Ладно, погнали в каточки. Пограємо це, будемо, ну, заберемо. Зіграємо це каточки, відкриємо це призистарну, хаус-дроп і будемо вже закінчити на цьому відео. Таке, в принципі, невелике буде. Джанет, це, Пірс і Шейд. На одному скіну граю, треба міняти. У них і багато тут. Всі скіни поки. Що ти там таке стоїш? А? Ну. Так, хорошо. Давай, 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 давай. Хорошо. Так, так, пішли. Хорошо, є. Ну, як завжди в катках постійно якісь ці. Ну, АФК стоять просто. Бісять просто. Ти вони просто тобі катку псують. Просто катку псують і все. Ну, <clears throat> красиве таке зелененьке, ну. Я б хотіла вже ту радужну таку різнокольорову, гарну. Ну, то багато треба. То ще 30 тисяч 30, напевно. Це взагалі довго, не скоро буде. Бо були б попростіше квести і додавали б інші в кожен сезон би хоча б. Хоч там по 5 штук. Просто так вже важко фармить. Ні, можна було б на персах, знаєте, на персонажах, ну, апати титули, на кого в мене нема.
Ну, по 500 очків, прикиньте. Ну, там на Барлі апнуть титул, там на Пока. Ну, на Пока у мене є, ну, неважливо. І так на кожному персонажі апать титули. Бо інші квести, то як на Міпл, я не знаю, як його проходить. Я просто не знаю, як його проходить. Без поняття. То якось так. Тепер нова оце. Ну, відеозапись. Хотіла б сказати слава, як слава, типу, ну. Ой-ой. Давайте не зійдіть уже. Молодець. Давайте ще. Скільки тут? Три катки ще, не? Да, якось таке відео. Мені персонаж реально то випадає. Сильно багато я хочу. Та блін, ну це Ніта якась. А може не бот? <laughs> Ніхто не знає. Ну, що вони там всі постановилися? На. <clears throat> Напевно, ще потім дві катки і будемо забирати нагороди. Ну, звісно, призи старти таке собі. Хоча мені, в принципі, ніде нічого не падає. Давайте ще дві каточки. І будемо закінчувати на цьому відео. <clears throat> Це і наступне, і все. Джекі, Карл, Байрон. Погнали, заб'ю. Хорошо, перший гол є.
Могла б на кубки, просто тут якась жесть. Завжди там мінус, мінус, мінус. Довга катки такі. А це з ботами, в принципі. Давайте ще одну каточку. І будемо закінчувати на цьому відос. Давайте тихіше, бо щось так голосно щось. Остання каточка. Підбір 3, давайте ще 3. Ну, погнали. Остання каточка. Пенні, Месі і Ніта. Так. Ой, ё-моё. Шелі, ну. Ну, йдіть хтось забийте вже. Молодець. От хтось допетрив. <laughs> Що треба забити. То Шеля якась. Вона навіть не збирається забивати Шелі. На, все, зараз. Виходимо і забираємо призи там їх останній хаос дроп. 8. Все, давайте забираємо. Пристар опытом. Епік. Іконка на спайк. Ой, не іконка, а пін. Нормально. Спасибочки. 100 монеток. 100 монеток знов. І хаос дроп. Ух, роздвоївся на сухрідки. 100 монет і 100 монет. Ну, видно, мене 100 монет люблять. Ой. Капець, їм теж персонаж. Йо-моє. Я не знаю, як їм щастить. Я просто не знаю. Мені взагалі вже 5 штук відкрила. Де мій персонаж? Нема. Да, тут нічого нема забирати. О! Ну, давайте сточки всі. Хай буду я ще за геми. Ага. Ось таке відео вийшло. Усім гарного перегляду. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.